Дорогі друзі, вітаю вас знову. Зараз ніч, і я собі так думав і лежав в ліжку, думав про те, що Cuaet підходить до кінця. Фактично сьогодні останній день, щоб податися на цю безплатну, безкоштовну, хорошу програму, і вирішив зробити ще одне відео, нагадати, можливо, комусь. Можливо, це відео просто попаде або натрапить на когось, хто про це забув, чи, можливо, навіть і не знав. Хто його знає, що в житті зараз робиться в кожного. І тому я сьогодні хочу зробити це відео, трошки розповім, що буде відбуватися тепер після програми Cuaet, як вона закриється, скільки людей вже приїхало, скільки аплікацій було подано на програму Cuaet, і взагалі, що це означає, можливо, в загальному для українців і для канадців загалом. Тому, якщо вам таке цікаво, дивіться до кінця. На цьому каналі буде ще дуже багато різного цікавого контенту. Як ви знаєте, мій канал є дуже різноманітний, я стараюся завжди знімати відео на різні теми, цікаві теми, про новини, про історію. І я вже почав займатися такою діяльністю, де я зняв три дуже класних, хороших відеоролика про українців тут в Канаді, про їхню історію, про церкви, про цвинтари. Ну, в загальному дуже-дуже цікаво, рекомендую, хто ще не бачив, я ці відео можу залишити внизу в описі під цим відео для вас, друзі мої дорогі, що ви могли подивитися. І рибалка буде ще цього літа, і зимова рибалка дуже багато, і з ночівлею будемо їздити. Ну, канал має дуже великі перспективи, дуже великі можливості, але, звичайно, все залежить тільки від вас, чи ви хочете мене підтримати і чи вам це все буде цікаво. Тому, якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь, тому що багато з вас ще буде їхати зараз в Канаду, бо ви можете ще потрапити в Канаду аж до 24-го року, до кінця березня. Тому варто ще, як то кажуть, підтримувати зв'язок зі мною, бо буде якась інформація, щось про Канаду, я вам зразу це все розповім, скажу, так все розкладу по поличках, як має бути. Як ви вже знаєте, програма Cuaet закінчується сьогодні, тобто 15 липня. Ви ще маєте час подати аплікацію сьогодні до кінця дня. І дасть Бог, що якщо ви дійсно це будете робити, то все добре, і ваша аплікація буде прийнята, і ви зможете потрапити в Канаду. На даний момент вже наші співвітчизники, наші українці подали поза 1 мільйон аплікацій. Ви собі просто уявіть, це досить така велика цифра. Багато наших людей подало, і 800 тисяч отримало зелене світло, а біля 300 тисяч людей, на жаль, не отримали або відповіді ще досі, або отримали, як то кажуть, негативний результат. А негативний результат – це те саме, що не отримати відповіді довгий час.
І багато людей розчарувалися, багато людей думають, чому їм не відкрили, чому так. Чому так уряд Канади зробив, чому уряд Канади деяким людям відкривав цю візу буквально за тиждень, за два після подачі, а деякі люди чекали і 7 місяців, і потім їм відкривали візу, а деякі люди ще до сих пір чекають. Я цього не можу зрозуміти, не можу вам пояснити, тому будемо рухатися далі і говорити далі про цю програму. Чому варто вам податися на цю програму Cuaet? Тому що це найлегша, безкоштовна програма. І навіть якщо ви не плануєте їхати в Канаду, навіть якщо ви не думали про Канаду, ви все рівно можете податися і таким чином заїхати в країну, в державу до 2024 року, кінця березня, і можете скористатися всіма пільгами, тобто додатковою фінансовою допомогою на перший час, житлом і так далі, і різними безкоштовними пільгами, такими як дешевший проїзний квиток на міський транспорт, і можна буде ходити вам безкоштовно навіть в різні такі заклади спортивні, наприклад, там чи плавати, чи в спортзали і так далі. Тому, в принципі, це нічого вам не коштує, але може вам дати трошки відкрити ваші руки, розпрямити ваші руки трошки ширше, і таким чином ви зможете в майбутньому мати можливість потрапити в цю державу, якщо ви, звісно, захочете. Але ті люди, які мають візи і планують їхати, то ви можете запросто заїхати в країну аж до 2024 року, 31 березня, і ви отримаєте всі пільги, які з Cuaet пов'язані. Це дуже-дуже добре, тому що я знаю, що не всі зараз хочуть їхати. Деякі люди ще чекають, вичікують, дивляться, як та вся ситуація буде розвертатися в Україні. Тому це добре мати ще такий трошки спокій ззаду в голові, що ви маєте таку можливість в найгіршому випадку скористатися і поїхати в Канаду. Також міністр імміграції Канади Шон Фрейзер сказав, що він планує скоро оголошувати нову таку програму, яка буде допомагати всім канадцям, тобто, наприклад, таким як мені, я громадянин Канади, якщо хтось, якийсь мій родич буде приїжджати або має приїхати по програмі Cuaet, то вони будуть допомагати цьому родичові з житлом і будуть селити таких людей безкоштовно на деякий час. І буде більше трошки про цю інформацію пізніше. Як тільки буде ця інформація важлива, зразу відома мені, ви зразу будете знати про цю інформацію на моєму каналі. Таким чином ви зможете запросто не пропустити цю інформацію. А я буду закінчити це відео, тому що в мене завтра дуже зайнятий день. Мені треба вже йти лягати спати. І вам бажаю, друзі, тільки всього самого найкращого. І дуже всім вдячний за всю підтримку. І дуже вдячний кожному з вас, хто дивиться мій канал. І здоров'я, друзі мої. Побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео з вами.